Привіт, дорогі мої підписники! Сьогодні розцвіла ще дужче моя улюблениця глоксинія повна. І я обіцяла вам показати сьогодні способи розмноження цієї красунечки. Я використовую кілька способів розмноження, як фіалок, так само і глоксиній. Вони у мене однакові. Через те я сьогодні буду трішечки показувати і глоксинії, і фіалочки. Сьогодні використаю листок глоксинії і покажу вам, яким чином я його зрізала, яким чином я ставила на вкорінення. Ось зараз я покажу цей листочок. Оце отаким листочком я, цей такий листочок я зрізала із моєї глоксинії нещодавно, ну, кілька хвилин тому. Потім насипала отакий субстрат. Я, це не реклама, але я просто показую, яким я субстратом користуюся. Видно, так, на задньому плані я набрала цього субстрату у таку, ну, в такий пластиковий стаканчик. Коли буває сто вісімдесят — двісті мілілітрів. Такі стаканчики я, бачите, заповнюю не повністю, а ну, десь на половинку або на дві третіх, щоб було місце для того, щоб гарно стояв листочок. Сам листочок я зрізала гострим ножем і хочу показати, що цей зріз е, такий трішки скосий. Гострим ножем зрізала і відразу ж я не ставлю ні в корневін, ніякі укорінювачі я не використовую, тому що е, і так достатньо гарно вкорінюються і глоксинії, і фіалки. І от я ставлю на черенкування, на укорінення цей листочок. Ставлю, намагаюся ставити навскоси. У пухкий ґрунт спеціальний для глоксиній і сенполій. Нічим я не удобрюю через те, що листочки ці будуть вважати, що вони й так у комфортних умовах, для чого їм укорінювати. А вкорінення – це завжди розмноження. І розмножуються квіти тільки в тих умовах, якщо вони вважають, що вони можуть загинути. Через те він, вони дають своє потомство. От е, в такому випадку листочок рятується і <laughs> дає своє потомство. Ось я покажу кілька тижнів тому я кілька тижнів, скажімо, кілька місяців, десь півтора-два місяці пройшло, я ставила на вкорінення листочок фіалки. І ось, бачите, уже такі діточки. Вони, звичайно, що вже потребують, край потребують пересадки, розсаджування. Через те я це скоро буду робити. Кому цікаво, спостерігайте за моїми відео, я буду розказувати, як я це роблю. А фіалочки у мене красиві, є прості, ось отакі дуже, ну, звичай, звичайні прості фіалочки. Але я їх дуже люблю, вони квітують красиво, мені дуже подобається. Ну, є і сортові фіалочки. От в даному випадку це із оцієї фіалки е, діточок ви тільки що бачили. Є у мене назва цього сорту, але я боюся, що я можу неправильно його прочитати. Можу прочитати вам, якщо хтось, великі спеціалісти, можуть мене виправити. Це фіалочка, зараз я скажу, Inner Strength. От, отака назва у цієї фіалочки. Будуть дітки, я можу також запропонувати їх е, люби, усім любителям, хто до мене звернеться. Ну, і ще один спосіб, який би я хотіла згадати, це насіннєвий спосіб. Можна збирати насіння з глоксиній, але я не користуюся зараз цим способом через те, що ем, ну, не завжди зберігаються материнські особливості, материнські якості. А мені потрібна саме така глоксинія, яка зараз у мене квітує. Через те треба тільки вегетативним способом розмножувати. І для цього я використовую або розмноження листочком, або ще один спосіб, який я вам зараз покажу. Це спосіб через черенкування невеличкими черенками, відводочками. Ось у цієї фіалочки кілька, ну, можемо сказати, тижнів, місяць десь тому з'явився невеличкий череночок, боковий такий пагін.
Ну, я вирішила, що ця фіалоч, ця глоксинія, вибачте, має дуже багато і так бутонів і квіточок. І що зайвий пагін їй буде, ну, дійсно зайвим, і вона його не витримає. Через те я вирішила його відрізати акуратно гострим ножем, і я посадила його так само, як і листочок, у той же ж ґрунт, який я саджу і листочки. Ці пасинки, пасинки, так називаються, я ставлю у такий зіперний пакет. Потім, коли я помітила тижнів через два-три, що уже цей черенок, бачите, він не хитається, коли його натискаєш, він гарно тримається. Я тоді почала провітрювати, і на один день я відкрила на десь хвилинку-дві, на наступний день я відкрила вже більше, там на три-п'ять хвилинок. Через, на наступний день, можливо, там уже до десяти хвилин, і потім довела до півгодинки, і у пасмурну дощову погоду я його відкрила зовсім. Вважаю, що він уже адаптований. Тепер можна буде підживляти уже, так що цей, цю рослинку можна вважати уже самостійною рослинкою. А листочок, який ми щойно з вами укоренили, я ставлю у зіперний пакет, закриваю його і ставлю на вкорінення. Я ще трішечки прибризкую водичкою, але намагаюся, щоб вода не потрапила на листочок, а щоб вона потрапила саме на стінки пакета і на стінки самого стаканчика. Підписую сорт, підписую дату і ставлю на таке неяскраве сонце. Ну, в мене знаходяться всі отакі листочки, череночки. Та навіть я й фіалки стараюся ставити. Глоксинії то у мене стоять на південному вікні, а, глокси... а фіалочки всі стоять у мене на східному і західному вікнах. Через те я ставлю це теж листочок цей на західне вікно. І будемо спостерігати з вами в наступних моїх відео, який буде результат. А результат буде ось точно такий, як у цієї фіалочки. Якщо ви хочете бачити, як я буду розділяти ці дітки, як я буду далі доглядати за своїми фіалочками і глоксиніями, та й іншими квітами, давайте з вами ще зустрічатися. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал і до швидкої, скорої зустрічі. Пока! Буду рада вас бачити!